Безумовно, макбуками дуже приємно користуватися завдяки їх операційній системі macOS. Pro версії макбуків дуже чудово підходять для монтажу відео, а також для інших задач. Але інколи, окрім роботи, хочеться просто відпочити або переключитися на щось інше, окрім серіалів, наприклад, пограти в ігри. Є така думка, що макбуки не підходять для використання їх в якості ігрових пристроїв. Все через те, що встановлена операційна система macOS, і більшість розробників просто не портують їх саме на цю систему. Звичайно, деякі тайтли присутні і на цій платформі, наприклад, така як Dying Light. На високих налаштуваннях вона працює двадцять п'ять тридцять кадрів, чого досить мало для того, щоб грати в шутер. Але якщо все ж таки встановити низькі налаштування, то гра відтворюється вже в сорок п'ять шістдесят кадрів, і це гарний показник для того, щоб грати в шутер. Я запустив ще один тайтл, такий як Tomb Raider Definitive Edition дві тисячі тринадцятого року. Налаштування встановив ультимативні, і гра на таких налаштуваннях видає тридцять консольних кадрів, що досить непогано для рівня такої графіки. Але якщо понизити налаштування до високих, ми вже маємо стабільних шістдесят кадрів, і ця генерація кадрів відносно таких налаштувань в якості зображення більш ніж комфортна для гри. Але через те, що на macOS достатньо мала кількість ігор, ми переходимо в систему Windows, запускаємо Steam та відкриваємо той самий Dying Light. Налаштування графіки ставимо високі та відключаємо деякі функції. І бачимо, що на системі Windows ми вже маємо на високих налаштуваннях більшу генерацію кадрів, ніж на macOS з низькими показниками, тому що ігри з системою Windows більш адаптовані. Розпочнемо перевірку зі стареньких ігор, наприклад, як Batman Arkham Knight дві тисячі п'ятнадцятого року. Гра видає стабільні шістдесят кадрів на максимальних налаштуваннях графіки, що відносно PlayStation чотири. Жодних просадок F P S та статерів не виявлено. Цю гру можна комфортно грати. Наступна гра — це Alan Wake дві тисячі дванадцятого року. Гра так само має стабільних шістдесят кадрів на максимальних налаштуваннях графіки. Я пам'ятаю, як проходив її на PlayStation чотири ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Картинка була набагато гірша, і гра відтворилась в тридцять F P S. На MacBook ми маємо більш якісну картинку та більший фреймрейт. Хоч гра і вийшла достатньо давно, і вже є друга частина цієї гри, все одно в неї комфортно грати, тим більше з таким налаштуванням графіки. Наступна гра для перевірки — це Dishonored. Вона так само дві тисячі дванадцятого року і випускалася на багатьох платформах. Це достатньо цікавий стелс-екшн від першої особи з елементами R P G. Встановивши максимальні налаштування, гра відтворюється в стабільних шістдесят кадрів, без просадок та статерів, і цього вистачає для комфортної гри та проходження. А також ця гра навіює мені спогади про безтурботні часи. Наступна гра для перевірки Dead Island. Можна сказати, це побратим Dying Light, тому що сеттінг гри тут достатньо схожий, окрім відсутності елементів паркуру. На середньовисоких налаштуваннях гра видає від сорока п'яти до шістдесяти кадрів, і цього вистачає для проходження цієї гри. Наступна гра для перевірки — це Відьмак два дві тисячі одинадцятого року. На Середніх налаштуваннях з відключенням деяких функцій гра відтворюється близько шістдесяти кадрів, без статерів та затримки, чого цілком достатньо для проходження цієї цікавої гри. Але далі ми ще перевіримо, чи запуститься Відьмак три, та якщо запуститься, то на яких налаштуваннях. А зараз переходимо до більш вибагливих тайтлів, таких як джі ті ей чотири. Гра відтворюється дуже комфортно, немає жодних затримок та статерів. На високих налаштуваннях графіки гра йде в комфортних шістдесят кадрів. Спільноти поціновувачів цієї серії ігор діляться на два табори. Хтось вважає, що джі ті ей чотири набагато краще, ніж джі ті ей п'ять. Коли ця гра була актуальна, я, на жаль, пропустив її, але трошки погравши на тесті, вирішив все ж таки її пройти. Тому за власною оцінкою можу сказати, що MacBook досить впевнено тягне цю гру. А далі перейдемо до більш вибагливої джі ті ей п'ять. Якщо перейти в налаштування графіки, ми бачимо, що гра відтворюється на середніх налаштуваннях з DirectX одинадцять, і цього цілком вистачає для комфортної гри, тим більше якщо проходити одиночну кампанію. Як гра поводить себе в онлайн режимі, я не перевіряв, але я вважаю, що це чудові показники, зважаючи на те, що ноутбук не має відеокарти, а роль відеокарти виконує процесор Intel Core ай п'ять восьмої серії. Наступний в черзі був Відьмак три. Якщо встановити мінімальні налаштування, то гра видає стабільні сорок п'ять кадрів. Звичайно, це не той ігровий experience, якого очікуєш, але якщо у вас немає іншого ігрового пристрою, цього цілком достатньо для проходження цієї гри. Під час запису цього відео були перебої зі світлом, тому процес монтажу, завантаження інших тайтлів та моменти зйомки розтягнулися на три доби. Причини цього, я думаю, вам достатньо відомі. Додатково з цікавості я перевірив ще деякі ігри, наприклад, таку як Control дві тисячі дев'ятнадцятого року, і на мінімальних налаштуваннях можна спокійно пройти гру, а також Star Wars Jedi Fallen Order дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка на медіум настройках, тобто середніх, тому що нижчий показник поставити неможливо, видає від двадцяти п'яти до тридцяти консольних еф пі ес. І якщо ну дуже хочеться пройти гру, і знову ж таки немає інших пристроїв, на якій вона запускається більш стабільно, можна пройти і в такому стані. Наприклад, в моєму дитинстві, якщо гра могла запуститися, то це вже був фурор. І було взагалі неважливо те, що на екрані п'ятнадцять-двадцять кадрів. І про поняття еф пі ес в ті часи ніхто й не знав. Ну а що з приводу Сталкера? Звичайно, ви можете пограти в Сталкера, але не в останню його частину, а тільки в його трилогію, чого цілком достатньо для того, щоб пустити скупу сльозу олдфага, пробігтися по Прип'яті, зоні відчуження, посидіти біля багаття з іншими сталкерами, а також завітати до Сидоровича. Підводячи підсумки того, що на MacBook не можна грати, мені здається, що цей міф зруйновано, тому що MacBook має такі самі характеристики, як і більшість ноутбуків. Зокрема, питання, чи можна грати на пристроях Mac, в більшості відноситься саме до операційної системи macOS та підтримки її ігровими розробниками. Якщо встановити додаткову систему Windows або краще Linux, яка менше навантажує компоненти ноутбука, та запускати ігри через Wine або порт Proton, можна досягти в іграх ще більше еф пі ес. Це залежить від системи, яку ви використовуєте. А якщо у вас є якісь додаткові питання, пишіть їх в коментарях або в моїх соціальних мережах TikTok та Instagram. Посилання є в описі відео. Дякую всім за перегляд, бережіть себе, слава Україні!